Високий. А тут коробка все вгору, типа, йде, да?
Первое вниз, остальне вгору.
А, все, тут капець получиться. Як завжди, почнемо з двигуна. Ну, в принципі, Ліфан, наскільки я знаю, не випускав модельок типу ендуро або крос. Можливість записати огляд на цей мотоцикл дав магазин, який знаходиться в Сумській області, місто Ромни. Хлопці активно збирають мотоцикли з уважністю та любов'ю до своєї справи. В наявності є різні малокубатурні мотоцикли. Посилання на магаз буде в описі під відео. Але тут, як пише виробник, що вже новий двигун іде на чистих двісті п'ятдесят, ну там двісті сорок дев'ять кубічних сантиметрів. В першу чергу, що хочу відмітити, оскільки це типу робився як ендуро, вилка. Перо, я в інтернеті не пам'ятаю, на сайті Мотоком, як правило, дивлюся, але тут вона в діаметрі, перо більше, ніж у мого ка пе те. Вона товща. І якщо вже забалакав за вилку, посадка. Мотоцикл для дядька такого високого. Не для дітей, коротше, цей мотоцикл. Коротше, підвісочка передня, ножка тут довгенька, щоб не падав. Підвісочка така. М'якенька, хід у неї досить плавний і такий, я б сказав би. Ну, звичайно, що він довший, більше, ніж у ка пе те. Це якщо порівнювати вилку. І це в першу чергу каже, що це мотоцикл може використовуватися для якогось та бездоріжжя. Задня підвіска, я ось... Та то плюс на ньому. Задня підвісочка тут просто як пушинка. Реально мотоцикл для бездоріжжя. Тобто питання підвіски — це не маркетинг. Питання підвіски — це не маркетинг. Диск в діаметрі, ну такий невеличкий, мабуть, двісті шістдесят — двісті вісімдесят. Має таку перфорацію. Двохпоршньовий супорт.
Зразу скажу, що передні гальма тут досить непогані, досить непогані. Задні мені показались навіть щось краще, не знаю, а от передні також досить непогані. Цепка тут більше, мабуть, п'ятсот двадцята, якщо я не помиляюся. І провис нормально відрегульований. Так, за лапку переключення передач. Хочу сказати, що тут передачі йдуть з таким, знаєте, от оцей провал, коли йде перемикання, він тут досить короткий, що вгору, що вниз. Тобто, ну, вона зараз стоїть, мотоцикл стоїть без руху. Тут досить такі короткі увімкнення. У мене на ка пе те більш продольні. Двигун має повітряне тільки охолодження, наскільки я бачу, нема радіатора тут, але тут ребра зроблені такі широкі, щоб продувався нормально. До п'ятдесяти-шістдесяти кілометрів, якщо за двигун балакаю, то скажу, що він набирає досить непогано. Тобто це його, я б сказав би, такий, не то що пік, а от такий на підрив момент, оце на початку, він йде бодро. До п'ятдесяти-шістдесяти, там уже тугенько. Ну, все-таки я думаю, що коробка роблена, зроблена на цей, на ривок, тобто, ну, логічно, на тягу. Ну, це відчувається. Більш виражені, понижені передачі. Двигун називається ен бе ес. Такий вони придумали. Наскільки я знаю, його ще нема ні на жодному мотоциклі, крім цієї модельки. Так, ззаді однопоршневий супорт, диск в діаметрі десь приблизно, ну, двісті сорок — двісті двадцять, так десь як і у мене. От, за гальма я сказав, маятник, він хоч такий, я б сказав. Ну, в принципі, не маленький, не товстий, але і не тонкий. Якусь довіру там внушає. А, підвіска без регулювання, наскільки я бачу. Моноамортизатор ззаді, така пружинка не товста, не така, як в моєму капітохі, то що в мене там просто табуретка, як казав Макс. Так. Ну, бак на чотирнадцять літрів, ззаді багажничок такий є, коротше, ну, таке, таке. Запущу приборку, там, коротше, буде. Запустив. Ну, не докрутив. Так. Там буде порівняння світла, яке світло в нього. Зразу скажу, що воно, як і в ес ар двісті двадцятому, воно прямолінійне. Тобто, якщо ви розглядаєте цей мотоцикл і думаєте, що типу нова моделька там двадцять другого чи третього року, тут світло буде бомбезне. Ну, непогане, але воно лінійне. Тобто воно б'є в одну точку. Під колесами у вас буде сліпа зона. Ну, приборочка така, кстати, цікава, досить цікава. вісім тисяч обертів доступних, дев'ять-десять. Це червона зона.
З габаритиком от виглядає так. Ні, ну прикольний по-своєму. Не знаю, що там по кольорах, але такий колір я часто бачу. Канал на ютубі Мотохарків, то власник цього каналу викладав цей мотоцикл, активно відоси про нього, то в принципі там більше ви зможете інформацію якоїсь детальної, я сказав би так, побачити. От, а тут я показав таку, я б сказав би, базу, світло, е, як він набирає швидкість, ну я ж кажу, такий він. Якщо б балакати вже заговорили за призначення, за призначення, то я б сказав би, що це чисто мотоцикл, як і по-своєму ес ер з точки А в точку Б, але вже якщо у вас дороги розбиті, то краще купити отаке, чим отаке. Бо тут підвіска, коротше, просто, ну, вже говорив. Так, колеса, діаметр не пишеться, не пишеться. Скільки вони, точніше, радіус. двадцять один, радіус двадцять один, двадцять перші колеса, дев'яносто дев'яносто. Розмір резини. Ну, таке коліща. Ззаді, напевно, менше, менше. Тут у нас вісімнадцятий радіус, сто двадцять дев'яносто. Ну, протектора, в принципі, в принципі, бризговик такий, щиток. Ну, така моделька. Я не скажу, що за неї саме більше писали, що хотіли б її побачити, але вона така. Цікава по-своєму. Що за нього ще можна сказати? Зразу скажу, що, як і казав, мотоцикл для високого дядька, не для школьників. Посадка в нього, я ж кажу. Щас ще раз сяду. сто вісімдесят два сантиметра мій ріст. І я на носочках стою, тобто я навіть п'ятками не можу достати до землі. Це мотоцикл для дядька. Так що звертайте на це увагу. Стосовно посадки, руки і спина. Ну, скажу так, спина буде рівна, руки, як бачите, внизу, то що руль прямий йде. От. Та в принципі, в принципі, така собі. Ну, при тому широка, широка. На Lifan ес ер двісті двадцять вона також була така сама посадка, але там уже. Уже руль, бо, ну, найки так не крути, не та модифікація. Я на підвіска задня це просто топ. Поворотники зараз покажемо і карпі, напевно, це все. Не знаю. Таке похоже на діоди, але на ка пе те якось яскравіше видно повороти. Але тут вони також чітко виражаються. Як на мене, краще, ніж на е, ес ер двісті двадцять Ліфані. От.
Світло. Ну і за карб скажу пару слів. Система живлення двигуна, карбюратор, ніяких інжекторів. Не знаю, що за модифікація, напевно, якийсь новий карбюратор. Але налаштований такий чин, таким чином і зроблений, що такий мотоцикл, я б сказав, прийомистий. Тобто він на ручку газу відкликається активно і немає ніяких затримок. Та що казав, новий мотоцикл. Таке я ще й не бачу, щоб машинка була. Точніше, резервуар, бачок для рідини заднього тормоза, такого я ще й не бачив. Коротше, отакі моменти. Якщо вас щось цікаве, те, що вам, ну, от я не сказав, ви пишіть, а я там відпишу вам в коментарях, того що, в принципі, за цю модельку, ну, сказати мало. Ну, ендурик і капець, тобто на дорогу його таку. Не отаку хорошу, а таку треба. Солідну, така, щоб розбита була і гарі-гарі, і він нормально справлятиметься з тим. Бак на чотирнадцять літрів казав. Так що пишіть, коментуйте, задавайте питання. І також скажу зразу, що якщо вас цікавлять якісь модельки, ви пишіть обов'язково. Можливо, на них буде огляд. Того мотоцикли завозяться, мотоцикли продаються на зв'язку.